Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Прошу послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Росія може завдати нового удару гіперзвуковою ракетою «Орєшнік» по Україні вже найближчими днями. За даними журналістів, зараз у Кремлі розглядають варіант із нанесенням удару в суботу чи в неділю. Як публічно заявив диктатор Путін, Росія має намір запустити іще одну експериментальну ракету «Орєшнік» по Україні. І цілком можливо, що Росія зробить це найближчими, найближчими днями. При цьому в Вашингтоні вважають, що в цілому «Орєшнік» не змінить правила гри на полі бою. Реальність така, що Росія, швидше за все, має лише кілька таких експериментальних ракет, і ця зброя несе меншу боєголовку, ніж інші ракети, які Росія регулярно запускала по Україні. Масштабна атака на Україну. Сьогодні, друзі, було встановлено абсолютний рекорд. Цієї ночі було встановлено абсолютний рекорд із нальоту дронів – сто дев'яносто три. Із них було вісімдесят збито, сто п'ять локаційно втрачено, придушено, п'ять повернулися на Росію. Один вирушив на екскурсію в Білорусь. Таким чином, із рекордної кількості використаних дронів сто дев'яносто три, нейтралізовано було сто дев'яносто один. Ось так, друзі. Слава нашим воїнам! У Збройних силах України розповіли про технології для боротьби із російськими дронами. Ворог активно застосовує дрони різних типів, але сили оборони використовують проти них новітні розробки. Про це сказав прес-офіцер оперативно-тактичного групування військ «Сіверськ» Олег Бажан. Ворог дуже активно застосовує дрони різних типів, не тільки ударні еф пі ві, а також розвідувальні дрони. Також ворог активно застосовує скиди. Ця складова дуже швидко розвивається як із нашого, так і з їхнього боку. Проте наші підрозділи активно застосовують новітні розробки для боротьби із ворожими безпілотниками, сказав Бажан. За його словами, зокрема, впродовж минулої доби у зоні відповідальності ОТУ «Сіверськ» знищено шістнадцять ударних Б П Л А ворога. Захист неба – ключове завдання. Зеленський провів перше засідання технологічної ставки. Технологічна ставка – це спеціальний формат впровадження інновацій для оборони за участі науковців і виробників зброї, розробників технологічних рішень для сил безпеки і оборони України, пояснив президент. Ця зустріч була установчою. Під час неї також були присутні усі необхідні командувачі та представники армії, розвідки і сил безпеки. Тема засідання – захист неба, зокрема протидія шахедам і ракетам, що Зеленський назвав ключовим завданням.
Вже відбулася тривала і доволі детальна розмова щодо цих питань. Є вже перші контури того, яким чином можемо додатково посилити, посилити наш захист. На наступній технологічній ставці мають бути представлені конкретні рішення, розповів глава держави. Війська Росії вже за, вже за три кілометри від Покровська. Що відомо, друзі, про ситуацію в місті та чим загрожує його втрата? Російські окупаційні війська майже впритул наблизилися до Покровська, важливого логістичного та вугледобувного центру, втрата якого стане для України однією із найбільших військових поразок та ударом для промисловості. Військові заявляють, що ситуація на Покровському напрямку напружена. І дуже-дуже, друзі, напружена. Так воно є. Тому, друзі, віримо в наші Збройні Сили України, в наших захисниць, захисників. Слава нашим воїнам! Підтримуйте фінансово, не забувайте, друзі, обов'язково. Ось так, друзі. Слава Україні! Україна обов'язково переможе! Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу, підтримуйте україномовний контент і так далі. Дякую, друзі, всім за увагу. До наступних відео.